Я, йдучи цією дорогою, почув, що хтось кричить про допомогу, що топляться діти. Я прибіг сюди на допомогу, побачив тут жінку. Жінка сказала, що вона не викликала ще рятувальників, і я сказав, що викличу рятувальників. Я задзвонив на лінію 101 та повідомив про дану ситуацію, що бачу трьох дітей, які знаходяться в лунці. На той момент діти були дуже обезсилені, і я зрозумів, що треба діяти якось. Я побачив, коли дзвонив на лінію 101, що з цього боку йде один хлопець. Я його покликав на допомогу.
Зразу підбіг сюди і побачив те, що тут стоїть жіночка, яка просить про допомогу. Стоїть дівчинка повністю мокра. Стоїть ще хлопець Роман. І показують на лунку те, що діти топляться. Я зразу питаюсь Романа, чи він викликав ДСНС. Він сказав, що він якраз викликає. За цей час я почав шукати, можливо, є якась палка довша, можливо, є щось, на що вони могли би стати опорою. Знайшов колесо тут неподалік, кинув їм це колесо. Одна з дітей хопилась за нього і почала вилазити з лунки і почала повзти до берегу. За цей час ми зупинили чоловіка, разом з чоловіком ми побігли на ту сторону.
З машини вийшов, то побачив, що дівчинка старша була на льоду біля колеса, кричала вже там. А двоє дітей менших в ополонці були там прямо біля сходів, то вже топились так, що один одного топив. То хлопчик виринав з води, дівчинка за нього ловилась, переверталась, то потім наоборот. Я відразу тако, як був вдягнений, ще й добігти туди не можу тих сходів, то я по бетончику добіг і по сходах, і добіг, і відразу стрибнув у полонку до них. Доплив, то ще дівчинка кричала, ще рухалась. А хлопчик то вже був нерухомий, вже просто був тільки капюшон, вже він вже був цілий під водою. Зловив дівчинку, вона за руку зловилась, кричала: «Дяденька, не пускайте, не пускайте». Ще зловив хлопчика за капюшон, бо вже не діставав, він вже далі, там ще й глибоко, що не можна було достати. Зловив, трошки доплив ближче, вже під ногами вчув, що твердо, зупинився. І хлопчик перевернув його на спину, то він вже був нерухомий. Очі вже були великі, вже все, не дихав, не рухався взагалі нічого. То коли перевернув його на руку, вниз лицем, він почав відкашлювати вже, відходити, відкашлювати. Тоді вже хлопці якраз підбігли на сходи, то я вже їм передав, бо не міг їх був сам витягнути, дуже високо, глибоко і високо вони вийшли. І тоді вже хлопці їх дістали по одному, помогли мені звідти вилізти з води і все.
Дерева до сходів, і так цією ж стороною ми несли дітей через паркан, сюди верталися, і на цьому місці ми передавали їх рятувальникам. Коли діставали дітей з сходів, з лунки, ми ставили їх на сходи і приводили їх до тями, бо діти були знесилені та не могли вже якось нормально спілкуватися, відповідати на наші запитання.